Ми з татом будемо знімати тренд, який популярний в інтернеті, коли називають предмети в різних областях України. А у нас буде бойківський діалект.
Що це? Ковйор? Я без окулярів погано бачу. Люстерко. Вогень. Мачка.
А якщо чоловік?
Мацур, то точно. Стульня. Терчаники. Апетитня. Шкло. Припінка, так? А чого вона така узонька?
То твоє місце.
Слоїк. Збанок. Дерев'яне відро. Коновчі. Полотівка. Дзигарок.
Ну, то інтересно.
Ну, то інтересно. Патички. Улушко. Куферок. Дітей бавили. Пече мама колачі, то великі, то малі. Бух у піч, бух у піч. І вже два колачі готові спечені.
Клас.
І так забавляли малечу, щоб скорше заснула вечором.